Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Дивіться, тут духовне зростання, духовне спілкування. Це може бути з вашим вчителем, або, ну, просто не обов'язково просто вчитель або вчителька, от, ну, як ми звикли приймати, да? Люди, які працюють за такою, ну, у яких така професія. А це може бути як духовно розвинена особа, з якою ви, спілкуючись, теж духовно наповнюєтесь. Тут можуть бути трошки, знаєте, як несприйняття того, що людина до вас доносить, що людина прагне вам донести, ну, пояснити, як звернути вашу увагу. Це можуть бути спілкування з кимсь з старшого покоління, люди більш знаючі, більш, ну, наповнені духовно та взагалі більш знання вже мають по життю. Оце як найважливіше за день буде, як, знаєте, те, на що вам варто б звернути увагу, і те, в чому ви як учень, або, може, дійсно до вас хтось прийде за вашою мудрістю. Ну, ви різні, тож трактовку я теж даю на два варіанти. Тобто будьте уважні саме до такої розмови. Всі інші балачки – це будуть просто балачки для вас чи для тих, з ким ви будете спілкуватись. А от саме духовний розвиток важливий буде в цей день. Так, любовна сфера, сфера кохання. До чого вам тут готуватись? Трошки я уточню, добре, а потім я озвучу. Тут якісь такі магічні моменти виходять. Дивіться, на що треба звернути увагу. У кого, скажімо, плануються якісь Дивіться, як якась як вечірка, як може там день народження чийсь, може взагалі там потрапити, можете і на роботі, бо імператор у нас тут виходить, можете на роботі потрапити на якесь там святкування, будь-чого там, якась тема буде для цього. Вам і йти не хочеться, але ну, як не можете відмовитись, якось так воно виглядає. Контролюйте те, що буде коїтись. Ну, знаєте, <laughs> не обов'язково ж це магія як магія, ну, як ми її собі розуміємо. Тут просто от як, скажімо так, як магія змішування, ну, скажімо, якихось там смачних або не дуже напитків, там щось ви там вип'єте таке, і воно так спрацює, як вам воно не треба було б. Зверніть на це увагу. Для когось зверніть увагу, ну, от як, знаєте, причарування кимсь когось намальоване тут, бо тут, ну, тут як для якоїсь жінки дуже важливий чоловік. Або тут і так, і так можна казати в цьому випадку. Знаєте, можна казати і що якийсь чоловік дуже хоче, щоб він був для якоїсь жінки дуже важливим. Але тут у нас відьма виходить. Тут не просто так ситуація. Тут не буде поєднання такого, як хочеться. Такого не буде взагалі. Все одно зверніть увагу на напої, які будете ви пити, а особливо, якщо вони хоч якось вам будуть нав'язані, ті напої, то взагалі будьте обережні. Я б сказала, що в цей день не треба взагалі з будь-чиїх рук хоч щось пити або куштувати, бо воно буде якесь дивне, з якимись замовляннями. Цікаво. Ну, добре, таке теж може бути в житті. Головне, щоб ви пам'ятали, що ви дивитесь загальний розклад, і це 100% не для всіх. Тож не лякайте себе, будь ласка. Бо якщо нам тут відьма виходить, то контролювати буде не зайве цей день. А дивимось саме на один єдиний день. Тож, давайте далі роздивлятись робота, до чого вам готуватись в роботі.
Угу. Якусь ситуацію треба не просто там один чи два чи три рази обміркувати, а краще б всі 10 разів обміркувати. Десь вам не треба той розвиток, який ви плануєте саме в цей день. От щось там, може, плануєте почати в цей день, то не найкращий день. Якась, знаєте, може, щось відкладали і там зроблю потім, потім, то відкладіть ще на один день. Якась ситуація, яка або у вас просто не вийде за якимись там обставинами, або взагалі вам не варто от в це входити. Ну, може, там з кимсь вам треба поспілкуватися, в цей день людина не буде налаштована на таке спілкування, і воно вам не вийде корисним. Контролюйте все, що будете робити в цей день, і особливо свої думки. От до них особливу увагу, бо давайте глянемо все ж таки, що тут. Тут взагалі якась ситуація, яку ви, може, плануєте робити, але вона не вийде. Вона взагалі якась така, знаєте, ну, як не для вас, як воно вам не треба. Ось так ще може бути. Це може бути, знаєте, коли може бути ситуація, коли вам щось як наснилось, і ви там намагаєтесь це втілити в життя. Це може бути ситуація, коли як чимсь могли себе залякати. От якась ситуація може бути, яка як панічно вами сприймається. Все має свої обмеження, це теж закінчиться, це, ну, от, знаєте, може і в межах цього дня закінчиться. Але контролювати думки вам буде дуже-дуже корисним. Тож звертайте саме на це увагу, на ваші думки, бо все від них там у вас рухається. Далі дивимось, до чого вам готуватись, бо вам треба прийняти це в ваше життя.
Ну, хочеться сказати так, що тікайте від якогось, король мечів нам тут показаний. Людина дуже така стратег. Він щось там вибудовує, щось там таке собі міркує стосовно вас. Якісь є плани в людини, але не дуже вони вийдуть. Якась, дивіться, є людина, яка дуже за вами як сумує, як не вистачає вас людині, але у вас нема бажання з цією людиною, ну як взагалі нема бажання спілкуватись. Не хочеться. У вас як втрата сил від цієї людини. Коли, знаєте, ви вже так багато як натерпілись через цю людину, і вам просто от хочеться де-інде бути, але не поряд. Цей день вам якби то от ще один такий, ну от, ланку до цього ланцюжка ваших там вражень після людини, ваших якихось там подій стосовно цієї людини додасть. От просто як буде ще одна якась маленька історія вашого життя, ваших вражень. І це буде, знаєте, для вас, ну, таким, що ні, я правильно собі все розумію, я правильно не хочу бути поряд. Це, знаєте, як будете ще далі намагатись бути від людини. Вже є і втомленість, вже є і таке, знаєте, відчуття, та скільки ж можна, коли ж це закінчиться. Отаке. Але ж ситуація, яку приймайте як є, бо поки що у вас нема таких, от, знаєте, стовідсоткових можливостей якось бути дійсно далі, якомога далі. Давайте далі розглядаємо. Від чого вам би краще б за все відмовитись? Угу. Є не для всіх зараз, 100% не для всіх, але ж все одно вийшло, то кажу. Для когось ситуація, коли ну, показаний нам одружений чоловік, сімейна людина, з якою може бути ну, трикутна ситуація у вас. Він би хотів цього. В нього, от, знаєте, до вас є почуття, йому болісно, що ви не поряд з людиною. Людина, або ви були однією сім'єю, і, знову ж таки, людина, яка Внутрішньо дуже так, знаєте, налаштовано, чекає, чим взагалі ця ситуація завершиться, чекає цього об'єднання і взагалі, як знаєте, хочу, щоб була поряд. Ну, я так розумію, що ви вже відмовляєтесь від цієї ситуації. Або як чекаєте слушного моменту, щоб відмовитись від цієї ситуації. Бо тут якісь, знаєте, результати будуть, бо людина як щось зробила і очікує на результат того, що зробив. Отак показано. Ну, але ж від трикутника з людиною відмовляйтесь. Це відповідь від карт. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте розглядати. Треба буде дуже зважено приймати інформацію, яка буде надходити до вас в цей день. Якась, ну, знаєте, як швидко щось буде вам надаватись, саме інформацією. І вам треба буде не поспішати, от сприймати так, як воно надано буде вам, а зачекати і, ну, от знаєте, коли зачекати, поки пил осяде, і потім вже тільки розглядати те, що залишиться, от те, що буде, знаєте, дійсно, ну, от, ну, скажімо, вартим того, щоб розглядати. Тож не уникнути розганяння якоїсь інформації, але ви ж почули, рівновага це просто от найголовне в цій інформації, тож не поспішайте там дуже реагувати. Бо потім воно, дивіться, дві карти вистрибнули, це як доповнення до цього рядку. Бо потім геть нічого не залишиться, і ви зрозумієте, що хтось там дурня клеїв, що це взагалі якась дурна інформація, якої, ну, просто от вона не варта взагалі розгляду. Це якесь іпсо, якесь фейкове щось. Ну, готуйтесь, у нас такого. Таке у нас люблять розганяти. І таке не раз ми вже бачили, але, на жаль, кожного разу знаходяться люди, які на цей гачок легко потрапляють. І порада від вищих сил. Давайте розглядати для вас на цей день порада від вищих сил.
Такі фантазії тут, такі тут розганяти фантазії будуть. Це от знов ж таки карти як продовжують минулий рядок. Тут щось таке буде нафантазоване, таке накручене, таке воно буде швидко подаватись, щоб, знаєте, не було можливості, ну, як на роздум це покласти. Щоб, знаєте, просто от, ну, як, от хапайте, ковтайте, отак. Але ж кажу, зупиніться, зупиніться і трошечки позадавайте собі питання, а для чого я це чую? Для чого мені ця інформація? Що мені далі з цією інформацією робити? І що я можу змінити в цій інформації? Або від кого ця інформація може бути? Тобто, ну, знаєте, так, краще б за все хоча б 10 запитань ставте на цю якусь тематику, яку будуть розганяти. І потім будете собі розуміти, хочете ви все ще, хочете на неї реагувати, на цю інформацію, або це просто, щоб у вас серце боліло, щоб ви хапались за серце і кричали: Боже, що робити, куди бігти. Отаке. Тобто, от на цьому я закриваю. <laughs> Де Боже, вони ж не відпускають. Працюють над якоюсь інформацією, дуже працюють, дуже її готують, вона дуже швидко вийде. Тож, люди добрі, бережіть себе, поважайте себе і любіть себе. Не давайте вам дурити голову. Все, на цьому точно все. <laughs> Дякую, всіх обняла і всім бажаю гарного дня, гарного настрою і гарних новин. Побачимось. Всім пока.